Уряд України хоче вилучити частину ПДФО у громад на користь держави. Як таке рішення вплине на Буковину? Європейський тиждень мобільності відбудеться у Чернівцях. Чи зручне і доступне наше місто? Ексклюзив C4. Давні події у нових реаліях. У Чернівцях готують прем'єру вистави «Біла пошесть».
Масштабна аварія на водогоні. Вулиці Рівненська та прилеглі знову залишились без води. Комунальники помітили значне падіння тиску на ділянці водогону по вулиці Рівненській. Після проведення розкопальних робіт виявили прорив труби, яку нещодавно відремонтували. Уже вчора надвечір водоканалівці знайшли ще один прорив. У комунальному підприємстві заявили, що причиною аварії став значний зсув ґрунту. Співробітники Чернівці водоканалу одразу виїхали на місце та розпочали ремонтні роботи. Ближче до півночі повідомили, аварію вдалося ліквідувати та лише тимчасово. Тепер тут планують встановити 17 метрів труби. Постачання води відновили, перепідключили Рівненську та прилеглі вулиці на іншу зону водопостачання. Та комунальники наголошують, ймовірність відключення далі висока, бо йде чимало навантаження на мережу. Микита Марчишин, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Міська рада закликає скористуватися програмою ремонту старовинних дверей у історичному центрі та Садгірському районі міста. Це програма дольової участі. За ремонт дверей 30% від вартості мають сплатити мешканці, 70% виділяє міська рада. Цього року такою програмою скористувалися містяни. Семеро дверей у середмісті виглядають уже як нові, не пошарпані, побиті і занедбані. Щоб почати такий ремонт, потрібно подати заяву до Департаменту інфраструктури та благоустрою з підписами мешканців будинку, які погоджуються прийняти дольову участь. У Чернівецькій міськраді просять людей активніше звертатися, щоб історичні двері можна було привести у належний стан.
Майже 30 питань порядку денного, посмертні нагороди Героям України та конфлікт у сьомому ліцеї. Депутати Чернівецької обласної ради провели чергове сесійне засідання. Сесія обласної ради розпочалася з вшанування військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність країни. Посмертно нагородили шестеро буковинців – Глеба Лакусту, Ігоря Шевчука, Івана Варчука, Анатолія Крамара, Іллю Комарицю та Юрія Царика. Медалі за заслуги перед Буковиною отримали родичі загиблих. Голова Чернівецької обласної ради також запропонував створити окрему відзнаку – нагрудний знак «Незламні».
Ми спеціально робили так і дивилися, щоб під це слово «незламні» входили всі, і всі професії буквально, і військові, і лікарі, і освітяни, і громадяни, всі, щоб вони підходили, щоб отримали таку нагороду.
За ту роботу, яку вони сьогодні роблять на благо нашої держави. Оскільки почесна відзнака Чернівецької обласної ради за заслугою перед Буковиною є найвища нагорода Чернівецької області, ми прийняли рішення пріоритетом її надавати тільки виключно посмертно, це тим людям, які віддали найдорожче, які віддали своє життя за нашу з вами Україну.
Від нагород до конфліктів під час засідання до обласних депутатів звернулися представники сьомого ліцею.
Від сьогодні усі працівники ліцею вийшли у відпустку без збереження заробітної плати на знак незгоди проти дій начальниці управління освіти. Ми розуміємо, що ми робимо не так. Ми попросили вчора вибачення у дітей, ми попросили вибачення у батьків.
14 вересня на годиннику 15:28. Станом на теперішній час у заклад Чернівецький ліцей номер 7 Чернівецької міської ради ми потрапити не можемо. Зачинено.
Прокоментував ситуацію навколо навчального закладу профільний заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк. Так, аби відновити навчальний процес, на посаду директора призначили Сергія Кізіму.
Ми спробуємо зараз поговорити з тими вчителями, які займають якусь крайню таку і беззаперечну позицію, для того, щоб пояснити, що саме важливе зараз – це діти, які потребують навчання. Ми багато зробили по місту для того, щоб всі діти вчилися по очній формі навчання, і неможливо допустити, щоб це відбувалося саме в цьому такому престижному закладі.
Депутати обласної ради створили комісію, яка має долучитися до вивчення ситуації навколо сьомого ліцею, та педколектив закликали повернутися до роботи.
Якщо десь були перевищені повноваження або недотримані певні етичні моменти, то кожна сторона повинна зрозуміти, де вона помилилася, і кожен повинен понести відповідальність. У вашому випадку керівник звільнений, він може оскаржувати в суді, а ви, як члени колективу, маєте право, як люди, підтримувати, але тільки в законний спосіб. У мене велике прохання до вас, друзі, повертайтесь до навчального процесу.
Депутати, між іншим, заслухали звіти по реалізації регіональних програм, а також виступи правоохоронних органів за підсумками роботи у першому півріччі 2023 року. Так, за даними правоохоронців, їм вдалося розкрити всі вбивства, які зареєстрували на Буковині цьогоріч. Тим часом в умовах воєнного стану обласна прокуратура першочергово приділяє увагу на протидію кримінальним правопорушенням, пов'язаним з російською агресією. Крім того, головний прокурор області прокоментував ситуацію у Магальському дитячому будинку-інтернаті, де дітей утримують у неналежних умовах.
Станом на зараз немає жодного підозрюваного.
Підозрювані будуть тільки тоді, коли встановлено КПК кримінально-процесуальному порядку, їм буде письмово повідомлено про підозру. Не буде такого, що відповідальність понесе нянечка або лікар, яка за заробітну плату в 4,5 тисячі гривень займається дітьми, які мають надзвичайно тяжкі і невиліковні хвороби.
Відповів головний прокурор області на питання депутатів щодо ходу кримінального провадження по розкраданню гуманітарної допомоги у 2022 році. Так, досудове розслідування завершено. Нині справа слухається у суді. Розгляд відкритий, тож взяти в ньому участь можуть всі охочі. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Уряд України хоче вилучити частину ПДФО у громад на користь держави.
Врахувати його правку номер 10, яка комітетом відхилена. Прошу
У Верховній Раді за поданням прем'єр-міністра України зареєстрували законопроєкт, яким пропонується з 1 жовтня вилучати у громад податок на доходи фізосіб, який сплачують військові та правоохоронці, на користь спеціального фонду державного бюджету для витрат на сферу безпеки та оборони.
Сергій Константинович на 3. На врахування. За 270.
Відповідний документ на сайті ВР з'явився 12 вересня. Та у регіонах ініціативу критикують, адже кажуть, це суперечить суті децентралізації.
Центральна влада при тому зберегла важелі контролю та забезпечення законності. Такий баланс дозволив громадам не лише поліпшити умови життя громадян, але й витримати серйозні виклики і ковід, і в тому числі сьогодні військова агресія Російської Федерації. Децентралізація дійсно по праву вважається основою української стійкості, і одним з основних елементів децентралізації є спрямування 3/4 надходжень від ПДФО до місцевих бюджетів.
У громадах просять залишити військове ПДФО на місцях. Посадовці міської ради пояснюють, зміни хочуть запровадити з 1 жовтня. Тож вже цього року чернівці можуть втратити щонайменше 165 мільйонів гривень з міського бюджету.
У нас є стара історія достатньо з заморозкою тарифів по теплокомуненерго. У нас є достатньо свіжа історія з заморозкою зміни тарифів по водоканалу. По наших орієнтовних підрахунках на запуск опалювального сезону і на продовження безперебійної діяльності водоканалу на сьогоднішній момент для цих двох комунальних підприємств нам необхідно десь 200-250 мільйонів надати їм фінансової допомоги для того, щоб водоканал зміг закупити електроенергію, для того, щоб теплокомуненерго змогло покрити різницю в тарифах.
А ось щорічно місто втрачатиме 650 мільйонів гривень та пропонують витрачати 70% із доходів на сектор безпеки. Інакше наголошують, що вилучення у громад частини ПДФО повністю зруйнує систему оборони країни. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 14 вересня, відбулися прощання із героями, які загинули, боронячи Україну. Солдата Віталія Марчука та солдата Микиту Миронова в останній шлях провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Сергію Антоняку останню шану віддали в Сокирянах. З матросом Віталієм Кузиком попрощалися в селі Слобода Банилів. Вічна пам'ять та слава захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині судитимуть настоятеля чоловічого монастиря УПЦ МП Лонгина. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зазначається, що у виступах священнослужителя були повідомлення, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі між віруючими УПЦ МП та ПЦУ. Відповідні висновки підтверджено судово-лінгвістичною експертизою. Справу скерували до суду. Санкція статті, яку кваліфікують, передбачає штраф та обмеження волі від 3 до 5 років.
Європейський тиждень мобільності відбувається у Чернівцях. Чи зручне й доступне наше місто? Ексклюзив C4. Олександр працює кур'єром в одній із служб доставки. Товари доправляє на велосипеді, тож об'їжджає за день практично усе місто. Каже, мріє про велодоріжки. Зараз доводиться заїжджати на дорогу разом з машинами та перетинати пішохідну вулицю.
Тут пішохідна зона, то ми тут тільки пішки пересуваємось.
Та не всі дотримуються цього правила. Велосипедисти й користувачі електросамокатів часто ним нехтують. За словами чиновників, у Чернівцях хоч і не вистачає велодоріжок, та для осучаснення зручності й мобільності уже зроблено чимало.
Тактичний урбанізм – це локальні і точкові зміни якоїсь певної локації. Так, ми розуміємо, що заходити в капітальні роботи це не завжди можливо, тому що це там дорого, потребує часу на розробку проектної документації. Але якщо ми бачимо, що є якась певна локація, де є якась проблема, яку можна вирішити, або яким чином цю локацію можна покращити невеликими влученнями в цю локацію, то, власне, її і змінюють методами тактичного урбанізму.
При ремонті доріг та встановленні тротуарів уже облаштовують тактильні доріжки для незрячих. У місті з'явилося чимало просторів для відпочинку людей замість автопарковок. Під час Європейського тижня мобільності також відкриють новий парклет.
В даному випадку ми будемо говорити про перехрестя вулиць Шилера та вулиці Лесі Українки. Там з'явиться нова локація, де можна буде посидіти, там буде стояти лавиця, буде велопарковка. Сподіваюся, що з'явиться катка з деревом, аби додати якогось трохи затінку в тому місці. І це все буде зроблено за рахунок звуження проїзної частини.
Ще встановлять спеціальні гумові стовпці, які не дозволятимуть водіям паркуватися де не слід.
Перш за все, Європейський тиждень мобільності піднімає теми, які зараз на слуху, тому що доступність дуже важлива, особливо в контексті воєнних дій на території України і збільшення кількості маломобільного населення. Це стосується як поранених військових, так і, наприклад, мам з колясками, з дітьми, людей на візках і так далі.
Марія Нікітіна зазначає, місто змінюється та досі є що покращувати.
Можна пересуватися по місту. Тобто вже є пропрацьований маршрут, де є безбар'єрні магазини, до прикладу, для мене особисто, де є безбар'єрні аптеки, послуги, кафе. Насправді бар'єрність музеїв – це дуже великий виклик для всієї України, в тому числі для Чернівців. І люди, які пересуваються на кріслах колісних або за допомогою інших реабілітаційних засобів, вони просто не мають змоги потрапити в музей, насолодитися виставкою. На мій погляд, це велика проблема.
Європейський тиждень мобільності стартує у Чернівцях уже 16 вересня. До міста приїдуть урбаністи з інших міст, аби обговорити і порадитись, що ще робити. Містян закликають долучитись до велопробігу, прибирання берегів річки Прут, парку позаду Чернівецького національного університету, вивчати правила дорожнього руху та відвідати Чернівецьке тролейбусне управління і воркшопи з перепланування простору перед вокзалом та бульвару Героїв Крут. Віталій Николайчук, Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Перший та 23-й. У Чернівцях два маршрути стануть комунальними. Їх від суботи, 16 вересня, обслуговуватиме Чернівецьке тролейбусне управління. Маршрути номер 1 «Коровія метро» та номер 23 «Південно-Кільцева Садгора» стають комунальними. На першому їздитимуть три автобуси, а 23-й обслуговуватиме чотири комунальні транспорти. Обидва маршрути є пільговими, тому безоплатний проїзд здійснюється за умови валідації транспортної картки пільгова. Також варто врахувати, що від 16 вересня у першому та 23-му маршрутах неможливо буде розрахуватися готівкою, адже у комунальному транспорті діє безготівкова оплата. У ЧТУ також зазначили, що маршрути автобусів дещо змінені, тож пасажирам варто врахувати це під час планування своїх поїздок. Зокрема, 23-й маршрут курсуватиме вулицями Героїв Майдану, Скальда та Воробкевича. У іноземця на кордоні службовий собака прикордонників виявив наркотики. Чоловік 1969 року народження приїхав до пункту пропуску Порубне, щоб заїхати з Румунії до України. Метою перебування в нашій державі зазначив туризм. Під час проходження прикордонного контролю на даного громадянина та його валізу спрацював службовий собака прикордонників. У ході подальшої перевірки в пачці цигарок та в особистих речах правоохоронці виявили речовину рослинного походження, попередньо марихуану. За даним фактом направлено повідомлення до Національної поліції.
Давні події в нових реаліях. У Чернівцях готують прем'єру вистави «Біла пошесть». У новому сезоні «Біла пошесть» стане першою прем'єрою на сцені драмтеатру Чернівців.
І як мужньо схилявся наш маршал над ліжками цих нещасливців. Це була незабутня мить. І потім він надто високо оцінив наші заслуги.
Маршал сказав! Маршал сказав: Сігеліус, ви зробили просто диво!
За словами актора Андрія Циганка, який грає одну із головних ролей, це буде масштабна вистава, оскільки у ній задіяний практично увесь акторський склад.
Ця вистава спонукає дуже багатьох переосмислити багато що в своєму житті, в житті нашої країни, в житті цілого світу.
Зіграє у прем'єрі і заслужений артист України Мирослав Маковійчук. «Біла пошесть» – це його повернення на сцену після 13-річної перерви.
Відверто вам скажу, що я був вражений теж п'єсою. Читаю, дивлюся, ну про сьогоднішній день все написано.
До прем'єри в театрі готували ще з червня. Після відпустки повернулись до репетицій.
Наша вистава, вона голос цього, як в п'єсі говориться, цей маленький народець почав захищатися, начебто велич народу, який нападає, вона буде вщент розбита нашою виставою.
Дмитро Леончик додає, вистава у жанрі трагіфарсу. Болючі теми будуть проговорювати за допомогою сарказму.
Театр, це теж інструмент, і ми не можемо, наприклад, під час війни ставити тільки якісь розважальні, відпочинкові, можна так сказати, вистави.
Ця постановка, вона теж для мене стала певним викликом. Тут персонажі, вони настільки об'ємні, настільки якісь перебільшені, карикатурні десь, що треба було знайти цей образ.
В Україні Чернівецький муздрамтеатр стане першим, на сцені якого зіграють цю п'єсу. «Білу пошесть» покажуть глядачам уже за 10 днів, 23 та 24 вересня. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.